Незабаром уже вибори, вересень, ми підходимо до них із великими високими цінами на комунальні послуги, дорогою валютою, бойовими діями на Сході. І у вересні ще нам пропонують ще один цікавий момент – зміни до Конституції. Як це все так ви би прокоментували, що, що це таке взагалі, от, зокрема, зміни до Конституції, наскільки вони зрозумілі є суспільству сьогодні?
Доброго вечора, дякую за запрошення в студію. Вітаю, шановне товариство. Насправді, в вересні місяці може відбутися просто історична епохальна подія в українській державі. Бо взагалі, як такі зміни до Конституції в нашій державі, питання децентралізації, питання второго русского язика, питання відмови від євроінтеграції, це були бажання Москви, коли вона пішла війною на Україну півтора року тому назад. З іншої сторони, коли ми побачили, як стартував процес змін до Конституції, коли в липні місяці майже триста депутатів, двісті вісімдесят вісім, проголосувало на направлення тих змін до Конституційного суду, а буквально через тиждень часу Конституційний суд, як і це було в часи Януковича, слухняно служив президентові, так і тепер фактично підтвердив можливість ухвалення таких змін. І якщо, не дай Господь, у вересні місяці буде проголосовано ці зміни до Конституції, Україна вже може прокинутися на другий день зовсім іншою державою.
Про які зміни йдеться, бо ми от чуємо, що от власне зараз ви кажете, не дай Господь, щось там, щось відбувається, а що не всі знають. Тобто які загрози воно або не загрози несе в собі?
Дійсно, українському суспільству якби не дуже хотіли розказувати деталі тих змін до Конституції. Або якщо і розказували про них, то ем, декларували якісь другорядні проблеми і причини. Після ухвалення цього рішення в парламенті відбувалося кілька політичних ток-шоу, які перетворювалися в взаємні образи: ти зрадник, ти не зрадник. І якби народ українець, він ну, не розумів, що ж насправді йдеться. Якщо дозволите, я буквально кількома тезами спробую пояснити позицію «Свободи» і навіть процитувати те, що зафіксовано в Конституції. Ну, якби перша частина – це побудова вертикалі влади, як вона буде існувати. Пропонується замість голів обласних державних адміністрацій, які сьогодні призначає фактично президент і звільняє президент, пропонується ввести посаду префекта. З одного боку, це є певний позитив. Свобода завжди говорила.
Що таке префект, поясніть, може не всі знають.
Ну, таке нове слово модне придумали. Насправді, е, треба було знайти якийсь український аналог, там, там голова, е, староста, там купа інших, скажімо, таких назв, які би були притаманні для українського адміністрування. Але навіть зараз не в тому суть. Суть в тому, які повноваження наділяють префекту. Взагалі, нібито ці зміни до Конституції, як це представляється, мали би відбутися для децентралізації, з метою децентралізації. Тобто надати більше повноважень місцевим громадам, а центр буде відповідати тільки, ну, якби за такі загальнонаціональні питання, міжнародна політика, оборона і таке інше.
Ну, те, про що говорили.
Це все на словах. А на ділі префект, він буде фактично місцевий диктатор. І ті повноваження, які має сьогодні голова обласної адміністрації, це є, ну, невелика частина того, що завтра може отримати префект. На нашу думку, представник президента, це думка свободи, яку ми завжди декларували, і в нашому проєкті Конституції це є. Хто би це мав бути? Це би мала бути особа, ми вважаємо, що це би мав бути прокурор фактично, завданням якого було би слідкувати за дотриманням законності на ввіреній йому території. Все. Це є обмеження його повноважень. Тобто він мав би реагувати, якщо орган місцевої влади, який перебере максимум повноважень бюджетних, фінансових, господарсько-адміністративних і таке інше, щось робить не по закону. Або щось робить всупереч, скажімо, тим указам президента чи постановам Кабінету міністрів. От тоді префект, чи староста, чи той голова адміністрації реагує. А що ми отримали в результаті? Префекта залишаються повноваження виконавчої влади.
Те, що зараз має голова облдержадміністрації.
Тобто ми говоримо, що насправді виконавча влада має перейти до рук органів місцевого самоврядування. Люди обирають депутатів, і депутати обирають голову виконкому, який фактично є основним представником виконавчої влади разом з депутатським корпусом. Але це ще не все за нашою позицією. Громада, крім того, що вона обрала депутатів, які наділяються повноваженнями виконавчої влади, громада має отримати право відкликання депутатів, голови виконкому і чиновників, начальника міліції чи поліції, землевпорядника і таке інше. Отоді буде взаємозв'язок, отоді буде реальна влада.
Ну, тобто мусить бути якийсь контроль громади та можливість впливати на ситуацію.
Що ми отримаємо за цією Конституцією? Звичайно, ніхто ніякої депутатської, президентської, префектської недоторканості не знімає. Друге, ніякого відкликання чиновників. І третє, префекта залишається а. Виконавча влада, і б. Додатково префекту наділяється повноваження фактично судової гілки влади. Бо крім виконавчої влади, Він може мати право зупиняти дію актів органів місцевого самоврядування. Тепер собі уявіть, в умовах України, навіть не Франківська, а в умовах цілої України, беріть там Черкаси, Вінниця, Харків, от сидить такий призначений префект. Ми зараз вже бачимо, кого призначають головами адміністрації. Колишніх регіоналів, стару еліту, так звану Януковичівську. І він, мало того, що він має розподіл бюджетних коштів, в нього вся виконавча влада, він ще суддя фактично, і маючи судову і виконавчу владу, скажіть мені, практично, невже в нього не буде впливу на депутатський корпус? Або по-іншому сформулюю, що тоді являти собою буде депутатський корпус? Та ніщо. Бо тоді такий диктатор, він дуже швидко буде тримати в кулаці, ну, по крайній мірі, більшу частину депутатів. Когось за бізнес, когось е- за посади, когось залякувати, когось з якимось інтересом зацікавлювати.
Тобто цей момент зараз закладається в можливий, вже закладений в, в нову Конституцію.
Це закладено, так. Тобто, де-факто, де-факто ми отримаємо двадцять п'ять маленьких князьків і повний диктат президентської влади. І тоді повноваження Януковича, проти яких ми виступали під час Революції Гідності, для нас будуть видаватися, що це були е, дуже обмежені повноваження, порівнюючи з теперішніми можливостями.
Тобто у вересні е, має бути другий розгляд в парламенті, так?
У вересні має відбутися голосування триста плюс один голос.
Вже два етапи пройшли.
Якщо таке голосування відбудеться, ці зміни вже вступлять в дію. Бо в липні двісті вісімдесят вісім голосів проголосували за направлення до Конституційного суду. Конституційний суд вже дав добро, про що ми говорили, і зараз потрібно тільки триста голосів.
Яким чином суспільство може вплинути на те, щоб, ну, можливо, щоб це не відбулося?
Більше того, суспільство може вплинути, от, шановні франківці, ваші всі депутати за то голосували.
Яким чином?
Практично всі, крім одного депутата, депутати від Франківська голосували. Ви повинні на них тиснути, щоб вони не дали е, тих триста голосів. Бо той самий опозиційний блок буде голосувати. І якщо ще вся коаліція проголосує, ну це буде повна катастрофа. Але це тільки одна частина історії з префектами і, скажімо, формування диктатури на місцях е, загрожує основному закону України – Конституції.